Скажіть, будь ласка, як спрацювали наші дорожні служби? Як вам стан дорог?
Никак, абсолютно. С коляской приехать невозможно просто.
А вчера снегопад был.
Вчера мы не выходили.
Даже не выходили.
Да, вчера мы не выходили. Мы сегодня только первый раз вышли.
Дякую.
Сегодня? Ну,
Вчера.
Ну, вчера, конечно, была проблема, потому что я добирался вот с Киева, и я когда приехал сюда, то очень... Дороги, конечно, желали быть лучшими, чтобы так было. Ну, сейчас она немножко растаяла, уже немного легче стало. Хотелось бы, чтобы коммунальные службы у нас, вот особенно дорожные, когда такие вот коллапс природный, то чтобы они срабатывали вовремя. Мы за это платим.
А яка дорога? Така, як і є дорога. Що ж? Знімаєте, хочете?
Чуть-чуть, да.
Ні, ну куди дінешся? Це ж не то, що техніки зараз так, як в старі времена. Зараз не так, як в старі времена. Почистили все, більш-менш нормально. Головне, щоб слизько не було. А так нормально.
Отвратительно, що немає, прямо невозможно прийти. Ось діду 94 ветеран, до пенсії прийти, треба під руку вести, щоб не поламав ноги.
Дякую.
Ничего. Троечку можно поставить.
Дякую.
Багато впало. У нас, як завжди, як зима, то ложать асфальт. У нас так завжди.
Як зработало?
Отлично. Как всегда. А вы что, не в этой стране живете, вы не знаете, как здесь дороги?
Треба щось робити.
Да. Ну, скільки разів за зиму ви впали? Скажіть, або ваші сусіди?
Багато. У мене сусідка зламала ногу і так зламала, що їй ще там вставляли желіза кусочок і проче, проче.
Тобто желає кращого нам.
Звісно, ми желаємо всі кращого.
Погано, звісно. Ну, у нас дворник посипала трошки, а тут ще ніхто ці фірми, он машини наставляють, тільки дивляться, як би нам важче було, важче, а не легше. Вони лото це. Машини заставили на остановки, на этом. В общем, Роблять, що хочуть.
Нормально повбирали.
Мне нравится вообще, вот иду <laughs> сейчас, поскальзываюсь всю дорогу. Ну, то есть не убирается, не посыпается снегом, ну, то есть песком ничего вообще. А пожилым людям опасно. Я бы не советовал сейчас выходить, потому что коммунальщики действительно не работают.
Сьогодні?
Дуже важко, дуже.
Як спрацьовують наші комунальщики?
Дуже погано.
Да, ні, да ніяк. Слизько так, не можна пройти, ще ці ноги больні, то еле-еле йдемо.
Я вам скажу чесно, щоб ви сразу зрозуміли, що я відношусь до той категории, сейчас говорят, беженцы, я из Донецка. Вы знаете, у нас в Донецке было немножко лучше. Вот здесь дороги вообще не посыпаются. Городок нравится, небольшой такой. Ну, я смотрю, не чистят вообще и не посыпаются. Мне есть с чем сравнить, понимаете. У нас в Донецке это было намного лучше. Сейчас война, конечно. Но здесь тоже надо власти местной немножко. Особенно вот мы сейчас ходили в госпиталь, ну, идти невозможно.
Дякую.
А желалось бы лучшего, понимаете. Я не хочу критиканством заниматься, но лучшего.
У мене хобі ходити по вулицях і дивитися, як працюють комунальники. Нормально, непогано. В порівнянні з прошлими роками, мені здається, в цьому році краще.
Дякую.
А що здається, то що в цьому році погода краща. Просто снігу мало. Це перший сніг такий випав. Ну, особливих яких таких різниці, то, в принципі, я не можу, не побачив.
А во дворах, скажіть, от скільки ви разів за зиму впали?
Ой, ну, я ще не в такому віці, щоб падати, слава Богу. Но діло в тому, що в цьому році в нашому дворі, а я живу на вулиці Партизанській, там біля бані, як на диво, тракторець пройшов зразу ж після опадів, пройшов тракторець і почистив. От уявіть собі. Да. Я ранку з собачкою вийшов погуляти, вже дорога почищена. Може, нам просто повезло, я не знаю. Але це факт.
На троечку. У домов почистили, а вот здесь даже на проспекте я утром ходил и сейчас не почистили. На троечку. Что-то делали.
Там доріг.
Ужасно. Ужасно. Просто шел сегодня по дороге, я раз пять чуть не упал. Нигде не чистится, не посыпается.
Тобто комунальщики не спрацювали?
Нет, абсолютно.
У мене нема проблем, я не падаю, я крепко стою на ногах. Тому стихія є стихія. Не зразу все його посипеш, тому що воно ні з того, ні з сього обвалило і все. Я бачу, транспорт бігає, загрібає, от, посипає, наскільки це можливо. Зразу схопити неможливо, все це зрозуміло. Але я думаю, що служба все свої справи робить. А падать я не збираюся <laughs> поки.
Ну, дороги то почистили, а тротуари не почистили, нічого не этот.
Очень поганий. Вчора много снегу было, плохо ходить было, скользко, ничего не обрабатывается. Очень плохо. А сегодня тем более. Вы сами видите, что идем на раскоряку, как говорится, извините за выражение такое. Вот такие дела. Наши службы не действуют. ЖЭК вообще, я не знаю, что делать. Они такие деньги дерут с людей, а работы не видно. Ни на дорогах, ни в домах, ни в подъездах, ни в лифтах. Абсолютно, абсолютно. Куда только деньги уходят.
Дуже-дуже хороший. Впечатлення, що наш мер живе не в Білій Церкві, а так вдома на машині приїхався до себе в офіс і обратно. Хай би пройшла його жінка, бо він із дітьми по цих дорогах. Діти падають, самі неудобно ходить. Тролейбуси, маршрутки теж погано їздять, але наша техніка вбирає. Тільки де, непонятно. Пісок, якщо 2 роки назад у нас двір завезли пісок, щоб посипали дороги, то в тому году не було. Ні на дитячу площадку пісок не завезли, не завезли пісок, щоб посипати дороги. Слизько. Сніг не вбирався. Якщо десь, мабуть, років 10 назад теж був такий гололёд ночью, часов в 9-10, тяжела техніка йшла по дорозі, збивала цей лід, і за ними машини вбирали. А зараз ями, слизько, ніхто не посипає, ніхто нічого не вбирає. Тому що війна, в бюджеті грошей немає. А наш мер би хай зі своєю сім'єю пройшлися і побачили. Пару раз би ноги поламали, може б тоді був би толк.